Ласкаво просимо усіх на наш прямий ефір Settle In. Мене звуть Яна, і я працюю в команді Settle In. Сьогодні ми поговоримо про пошук доступного житла, складання бюджету та купівлю вашого першого будинку в Сполучених Штатах. Для проведення цього заходу ми співпрацюємо з організацією Refugee Housing Solutions. Refugee Housing Solutions – це проєкт Всесвітньої церковної служби Church World Service у рамках угоди, оплаченої Державним департаментом США і Міністерством охорони здоров'я та соціальних служб. Будь ласка, пам'ятайте, що, залишаючи коментарі під час цього прямого ефіру, не слід ділитися жодною особистою або конфіденційною інформацією, оскільки ми транслюємося публічно. Під час цього заходу ми розповімо про те, як ставити реалістичні очікування під час пошуку житла, як визначати свої потреби та як купувати житло. Важливо пам'ятати, що право на участь у програмах, які ми розглянемо на цьому прямому ефірі, можуть відрізнятись. Багато програм житлової допомоги також можуть відрізнятись в залежності від місця розташування, але ваша місцева житлова консультаційна агенція, сертифікована HUD, може вам допомогти. Ви можете знайти місцеву житлову консультаційну агенцію, сертифіковану HUD, на цьому сайті. Новоприбулим варто пам'ятати, що типове житло в США не схоже на те, яке вони могли бачити в телевізійних серіалах, фільмах або рекламі. Більшість людей в США живуть в скромних невеликих будинках. Важливо також розуміти, що в США існує дефіцит житла, і для тих, хто шукає житло, його не вистачає, особливо за доступною ціною. Житло в США дуже різниться залежно від місця розташування та району, і, як правило, є дорогим у всіх 50 штатах і в більшості районів. Багато людей витрачають 40 або 50% свого доходу після сплати податків на житло.
Готелі та помешкання з меблями – це типи тимчасового житла, які зазвичай надаються новоприбулим іммігрантам, коли вони вперше приїжджають до США. Таке житло часто розташоване у зручних місцях і готове до проживання з меблями, кухонним приладдям, пральнею та іншими зручностями. Довгострокове житло, яке ви та інші новоприбулі шукатимуть після з'їзду з тимчасового житла, швидше за все не буде обставлене меблями і не матиме побутових зручностей, а також може знаходитися в менш бажаному місці і бути меншим, ніж ваше перше тимчасове житло. При пошуку довгострокового житла в США необхідно мати реалістичні очікування і бути готовим йти на компроміс. Розташування, розмір, зручність і комфорт повинні відповідати щомісячному доходу. Перше житло, яке ви можете дозволити собі орендувати або ж купити, може не виправдати ваших очікувань або бути не таким комфортним, як ваше перше тимчасове житло. Однак зі збільшенням доходу та заощаджень, а також зі набуттям досвіду пошуку житла, з'явиться можливість покращити своє житло. Коли ви прибудете до Сполучених Штатів, ваша агенція з питань переселення, спонсор або інша група підтримки може розмістити вас у тимчасовому житлі, наприклад, у готелі або обладнаній меблями квартирі. Як я вже згадувала раніше, тимчасове житло часто має зручне розташування і може включати меблі, кухонне приладдя, пральню та інші зручності. Шукаючи довгострокове житло, пам'ятайте, що довгострокове житло, ймовірно, не буде мебльоване і не матиме побутових зручностей, а також може бути меншим і знаходитись в менш бажаному місці, ніж ваше перше тимчасове житло. Як я вже говорила кілька хвилин тому, при пошуку довгострокового житла необхідно мати реалістичні очікування і бути готовим йти на компроміс. Ваше житло в США може виглядати зовсім не так, як ви бачили в американських телесеріалах, фільмах чи рекламі. Пам'ятайте, що житло в США відрізняється в залежності від місця розташування, і більшість людей в США живуть в невеликих скромних будинках. Під час пошуку житла слід враховувати свій бюджет і щомісячний дохід. Перше житло, яке ви зможете орендувати, може не відповідати вашим очікуванням або бути не таким комфортним, як ваше тимчасове житло. Важливо пам'ятати, що ви можете знайти краще житло, коли ваш дохід, кредитна історія та заощадження зростуть. Знайти краще житло також може стати простіше, коли ви будете краще знайомі з процесом пошуку житла у вашій громаді.
Якщо ви стикаєтесь з проблемою пошуку доступного житла в США, ви не одні. У всіх 50 штатах існує криза доступного житла, яка зачіпає не лише біженців та інших новоприбулих, але й громадян США. У США доступне житло визначається як таке, за яке не потрібно платити більше 25% доходу сім'ї після сплати податків. Однак багато людей, особливо біженці та інші новоприбулі, витрачають на житло до 40 або 50% свого доходу після сплати податків. Високі витрати на житло зумовлені різними факторами. Основним фактором є те, що орендна плата безпосередньо пов'язана з тим, скільки одиниць житла доступно в певній місцевості порівняно з кількістю людей, які шукають житло. Якщо кількість людей, які шукають житло, перевищує кількість вільних квартир, орендна плата зростає. Для отримання додаткової інформації про доступність житла в США та поради щодо пошуку доступного житла, ознайомтеся зі статтею нашого довідкового центру. Якщо ви плануєте переїзд з того місця, де ви спочатку оселилися, важливо дослідити середні витрати на життя у вашому бажаному місці проживання. Ви можете звернутися за інформацією та допомогою до соціального працівника вашої агенції з питань переселення, спонсора або громадської організації. Деякі державні установи, які допомагають новоприбулим знайти доступне житло, також можуть допомогти вам знайти житло у бажаному місті і також відповісти на ваші запитання. Ви також можете запитати членів сім'ї, друзів і колег по роботі, чи знають вони якісь доступні варіанти оренди житла. Якщо ви знаєте когось, хто живе в потрібному вам районі або в багатоквартирному будинку з вільними квартирами, ви можете попросити їх порекомендувати вас своїм орендодавцям. Іноді такі рекомендації можуть призвести до знижки на оренду як для вас, так і для посередника. Для отримання додаткової інформації про те, де знайти доступне житло, будь ласка, подивіться наш попередній прямий ефір у співпраці з Refugee Housing Solutions – оренда житла в Сполучених Штатах на наших сторінках Settle In Facebook і Settle In YouTube. У цьому прямому ефірі ми говорили про такі програми доступного житла, як Mixed Income Housing, Public Housing, а також програму ваучерів Housing Choice Voucher Program. Ви також можете знайти більше порад щодо пошуку житла у нашому довідковому центрі. Перш ніж розпочати пошук житла, слід визначити свої житлові потреби. Це речі, які ви повинні мати при собі під час пошуку житла. Нижче наведено кілька запитань, які допоможуть визначити ваші потреби. Бюджет. Скільки я можу собі дозволити? Які зручності або спільні кімнати користування включені в вартість житла? Чи є якісь додаткові витрати, наприклад, внески в асоціацію власників житла або страховка?
Розмір. Який тип нерухомості мені потрібен? Скільки кімнат мені потрібно? Які є варіанти паркування транспортних засобів, якщо вони мені потрібні? Місце знаходження. Які потреби моєї сім'ї в доступності? Якою буде моя щоденна поїздка на роботу? В якому шкільному окрузі я живу і як мої діти будуть добиратися до школи? Безпека. Наскільки безпечним є місце розташування? Чи є поблизу місцеві служби, такі як пожежна служба або поліція, як близько знаходиться найближча лікарня? Кожна сім'я відрізняється і має різні потреби. Ці питання можуть допомогти вам визначити ваші унікальні потреби та зрозуміти, яке житло найкраще підійде саме вашій родині. Перше житло, яке ви можете собі дозволити, може не відповідати усім вашим очікуванням або не забезпечувати такий же рівень комфорту, як тимчасове житло. Однак важливо залишатися позитивно налаштованими, адже, як ми вже розповідали раніше, зі зростанням вашого доходу, кредитного рейтингу та заощаджень у вас з'явиться більше варіантів. Ознайомлення з процесом пошуку житла у вашій місцевості може полегшити пошук майбутнього житла, яке відповідатиме вашим потребам. У певний момент ви можете бути зацікавлені у купівлі житла. Купівля житла є складним завданням для будь-якого покупця і вимагає часу та ретельного обмірковування. Так само, як і при пошуку орендного житла, важливо врахувати, що саме потрібно у будинку. Це означає, що потрібно подумати про те, скільки грошей вам доведеться витратити на перший внесок, якою буде місячна іпотечна виплата, наскільки велике житло вам потрібно, де ви хочете жити і наскільки безпечним є район, де ви будете жити. Поставивши собі ці питання, ви зможете переконатися, що житло, яке ви врешті-решт придбаєте, відповідатиме вашим потребам і допоможе вам досягти поставлених цілей. Складаючи бюджет на нове житло, ви маєте врахувати й інші супутні витрати, до яких варто підготуватися. Авансові витрати включають авансові платежі, витрати на оформлення угоди, резерви та витрати на переїзд. Поточні витрати включають іпотечні платежі, податки на нерухомість, можливі внески в асоціацію власників житла, страхування, комунальні послуги або технічне обслуговування. Ви повинні врахувати ці витрати, купуючи нове житло. Купівля житла може забезпечити стабільність, самодостатність і багатство. Купівля житла може забезпечити вашій родині більше простору та створити фінансову стабільність. Процес набуття права власності на житло є тривалим. Ось кілька порад, які допоможуть під час пошуку житла.
Подумайте про свої потреби. Врахуйте розмір будинку, його розташування, доступність та безпеку. Складіть бюджет, який включає всі витрати на купівлю та володіння житлом, в тому числі комунальні платежі, які ви на 100% будете сплачувати самі. Знайдіть ріелтора, який допоможе вам у цьому процесі. Ріелтори можуть допомогти вам знайти житло, оглянути будинки, домовитися про ціни і зробити пропозиції щодо будинків, які ви зацікавлені купити. Дізнайтеся про програми, які можуть допомогти покупцям, що купують житло вперше. Ми розповімо про це більш детально у наступному слайді. Федеральні та недержавні програми можуть допомогти покупцям, які вперше купують житло на різних етапах процесу. Ці програми зазвичай залежать від штату, і ви можете знайти їх на сайті www.hud.gov States. Багато програм житлової допомоги залежать від місця проживання, але ваша місцева житлова консультаційна агенція, сертифікована HUD, може вам допомогти. Ви можете знайти місцеву житлову консультаційну агенцію, сертифіковану HUD, на цьому сайті. Ось декілька програм, які можуть допомогти вам і вашій родині придбати перше житло. Програма ваучерів на придбання житла HUD Housing Choice Voucher Home Ownership Program. Ця програма дозволяє сім'ям, які отримують допомогу за програмою Housing Choice Voucher, використати ваучер на купівлю житла та отримувати щомісячну допомогу на покриття витрат на придбання житла. Важливо знати, що не всі житлові органи пропонують програму купівлі житла разом з програмою ваучерів. Для отримання додаткової інформації зверніться до місцевого органу управління житловим фондом або відвідайте цей веб-сайт. HUD Housing Counseling Program – програма житлового консультування. Ця програма може допомогти окремим особам і сім'ям у пошуку, отриманні та утриманні житла, як орендованого, так і власного. Сертифіковані HUD-консультанти з питань житла можуть оцінити фінансовий стан людини, пояснити доступні варіанти житла та допомогти з доступом до наявних ресурсів і програм. Щоб знайти схвалену HUD-агенцію з консультування щодо житла у вашому ж районі, дивіться детальніше на цьому сайті. Habitat for Humanity будує гідне та доступне житло по всьому світі у партнерстві з сім'ями, які потребують гідного житла. Покупці житла Habitat допомагають будувати власні будинки разом з волонтерами та сплачують доступні іпотечні кредити. Для отримання додаткової інформації відвідайте цей сайт.
Fuller Center for Housing прагне викорінити бідність, сприяючи партнерству з окремими особами та громадськими групами для будівництва та відновлення житла для людей, які його потребують. Для отримання додаткової інформації відвідайте, будь ласка, цей вебсайт. Fannie Mae пропонує безкоштовний онлайн-курс з питань володіння житлом під назвою HomeView. Ви можете пройти курс у будь-якому темпі. Курс доступний на різних пристроях та іспанською мовою. Для отримання додаткової інформації відвідайте, будь ласка, цей вебсайт. Я хотіла б подякувати вам за те, що ви приєднались до нас на цей прямий ефір Settle In. Сьогодні ми охопили великий обсяг інформації. Ви можете повернутися до цього запису після заходу, щоб прослухати його ще раз. Ми також рекомендуємо вам стежити за сторінкою Settle In на Facebook, щоб отримувати найсвіжішу інформацію, необхідну вам для адаптації до життя в Сполучених Штатах.